Всім привіт! Ми з вами знаходимось у чудовому місці під назвою Перволія, і зараз захід сонця. І на цьому заході сонця я пропоную нам з вами разом попрацювати над нашими повздовжніми шпагатами. Давайте менше слів, одразу до справи. Почнемо одразу з динаміки. Виходимо в собаку мордою вниз. Вийшли в собаку мордою вниз і трошечки туди можете покрутити своїми бедрами. Починаємо гріти задню частину ніжки. П'яточки одна за одним опускаємо. Єсть, можна попробувати разом попіднімати п'ятки. І максимально притягнути п'ятки вниз. Підняли п'ятки, притягнули п'ятки вниз. При цьому, будь ласка, слідкуйте, да, щоб у вас спина не була така кругла, а рівненькою тримаємо спинку. І знову п'ятки підняли, опустили вниз максимально, п'ятки підняли, опустили вниз. Супер, ніжки поставили разом. Позаду у нас вже ліва нога готова, і ми починаємо грітися в динаміці. Махи лівою ногою наверх 10 разів. Поїхали. 10, 9, 8, 7, ще трошки 6, 5, 4, 3, 2, 1. І затримали ножку зверху, ліву ногу зверху тримаємо 10 дихань. 10, 9, права п'ятка тягнеться вниз, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Ліва нога вперед і уклали її в позу голуба. Єсть. Правим бедром максимально потягнулися назад. Ліву п'яточку достали з-під себе. Праве бедро закрили вниз. І лягли трошечки, відпочиваємо, відновлюємося. Знову тут стікаємо своїми бедрами вниз. Відчуваємо, як в лівій нозі задня частина і попа витягаються. І танемо нашими бедрами вниз ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, І 1. Супер. Підняли корпус наверх. І тепер з хресною ручкою ліва рука захватили нашу праву ножку. І розтягаємо ось цей от м'яз в правій нозі, передній м'яз. Поїхали. Сидим. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Опустили задню ніжку назад, на полупальчик поставили. Ліва нога також крок назад і повернулись собаку мордою вниз. Супер. Ніжки знову разом. Тепер у нас права нога готова позаду. І поїхали 10 махів правою наверх. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Супер. І затримали ножку зверху. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і уклали її вперед. 1. Знову у нас поза голуба. Спереду права нога, достали праву п'яточку і з-під себе. При цьому ліве бедро закрили вниз і лягли. Лежим. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Супер. Підняли корпус наверх. І з хресною правою рукою взяли задню ніжку. Сидим. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 1. Чудово. Задню ніжку на полупальчик підставили і вийшли в собаку мордою вниз. Єсть. Давайте побудемо в собаці мордою вниз. 4 рахунки. 4. П'яточками тягнемося вниз. 3. 2. І 1. Лівою ногою крок вперед. Лівою ногою зробили крок вперед і знову, як завжди, перевірили, що у нас п'яточка під коліном або трошечки вперед виходить, але ніколи не п'ятка позаду, а коліно вперед. І в цьому половинчастому випаді стікаємо нашим тазом вниз. Сидим 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Ручки вниз, переднє коліно випрямили і на себе натягнули носочок. Half split на півшпагат. Тягнемось ми вниз від животика. Ми ніколи не скруглюємо спинку і не лягаємо так от круглою спиною. Хай даже у нас буде корпус повище, але при цьому ліва нога рівна, спинка рівна. І опускаємось вниз, тягнемось вниз животиком. 4. Неправда, не 4. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. І 1. Чудово. Зараз будемо робити зміну ніг. Перекатились вперед. Задня ніжка на полупальчик. І крок вперед. Єсть. І тепер назад зробили крок лівою ногою. Крок лівою ногою назад. Перевірили, що у нас п'яточка під коліном або спереду. І стікаємо вниз тазом. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
2 і 1. Вирівняли переднє коліно. Half split на півшпагат. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. І ми переходимо до наших шпагатів. Прямо звідси розповзаємось ніжками. Право вперед, ліве назад. І знаходимо свій шпагат. Ви можете підставити собі кубики, подушки. У мене теж шпагат не ідеальний, я теж ще тянусь. І ми сидимо як можемо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Міняємо ножки. О, нелегкое это дело, шпагати. Але нічого, ми їх поборемо. Ліва ножка вперед, права назад. Поїхали. Розповзаємось. Обов'язково через не хочу, особливо свою слабеньку сторону, у мене це ліва. Тому що нам нікому не треба ні перекоси, ні сколіози. І сидимо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Молодці! Ми помнимо, що починаючим треба починати, да? Продовжуючим треба продовжити. І ніколи не кидаємо це діло. Я дуже дякую, що ви були зі мною. Спасибо, що потренувалися зі мною. Всім намасте і привіт з Кіпра. Все, всіх люблю. Пока!